ЛеКун прогнозує кардинальні зміни в галузі штучного інтелекту протягом найближчих 3-5 років, а також стрімкий розвиток робототехніки в найближче десятиліття. Він вважає, що сучасні генеративні ШІ та великі мовні моделі мають обмежений термін придатності і будуть замінені новою парадигмою штучного інтелекту. За словами ЛеКуна, нова парадигма базуватиметься на моделях світу. Ці моделі дозволять машинам розуміти динаміку реального світу, мати пам'ять, здоровий глузд, інтуїцію та здатність до міркувань і складного планування. На відміну від сучасних систем, які добре справляються з розпізнаванням образів та маніпулюванням мовою, нові системи зможуть навчатися, спостерігаючи за світом та взаємодіючи з ним. ЛеКун виділяє чотири ключові обмеження сучасних LLM. Відсутність розуміння фізичного світу. LLM не мають уявлення про те, як влаштований